Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Як Україна все частіше почала бити туди, куди, як раніше здавалося, нам не дотягнутися? Що означають ці зухвалі спецоперації? Початок нової фази війни? Артем Куля розібрав всі сценарії.
Зухвалі спецоперації українських сил оборони. Чим наші військові знищили ворожу С чотириста у Криму?
Це один з найсучасніших російських зенітних ракетних комплексів.
Та як підбили винищувач з катера?
Російському винищувачу, який отримав пошкодження, довелося розвертатися.
А також знищені тушки, нові подробиці диверсій на російських аеродромах.
Це зовсім інший тип ураження, ніж те, що ми бачимо, зокрема, на прикладі Москви.
Чи означає це новий етап у війні та що буде далі? двадцять третє серпня, акваторія Чорного моря. В районі так званих вишок Бойка, неподалік від острова Зміїний, розгортається бій, як повідомляється, між українськими катерами та російським винищувачем Су тридцять.
Досить цікавий відбувся бій. Взагалі малорозмірні надводні цілі є дуже складними для е, ураження.
На крупному кадрі видно, як ракета, випущена ворожим літаком, потрапляє у воду.
Виходить, що аналоговнєтний винищувач Су тридцять С М два, ну, використовується в стилі штурмовика Іл два часів Другої світової війни. Ну, такої прямої атаки на ціль.
А далі відбувається те, чого росіяни аж ніяк не очікували. З катера в бік винищувача, який знаходиться за кадром, летить ракета у відповідь.
Він, ймовірно, отримав ушкодження, після цього одразу покинув квадрат дій.
Цей інцидент показав важливий нюанс. Українські спецпризначенці довели, що можуть впевнено діяти в секторі, який росіяни вважають своєю зоною впливу, що свідчить про зростання бойових спроможностей українських сил оборони. Але ж якою була ймовірна ціль?
Це інцидент був не біля острова Зміїного, а біля вишок Бойка, відомих, захоплених росіянами. Е, ймовірно, планувалася операція по їх знищенню.
Того ж дня у Чорноморському напрямку відбувся іще один успіх. На цих кадрах, знятих у тимчасово окупованому Криму, неподалік від Оленівки, як повідомляється, крилата ракета «Нептун» військово-морських сил Зе Ес У вперше в історії знищує російську С чотириста «Тріумф».
С чотириста – це один з найсучасніших російських зенітних ракетних комплексів, один із взірців типових, в лапках кажучи, вундерваффе, так, російського, чи аналогов нет.
Наступного дня з'явилась інформація, що окрім пускової установки С чотириста був знищений і радар повітряної розвідки «Подльот».
Це, власне, засіб, який робить «Тріумф» саме комплексом, тобто виведення з ладу знищення радару означає виведення цілого комплексу, там кількох пускових установок.
Фактично тепер росіяни залишились без одного ока на заході Чорного моря та частині Криму.
За словами експертів, В М С визначили для ураження позиції С чотириста та запрограмували маршрут в обхід систем спостереження на надмалій висоті.
Головне, що от, е, Сили оборони України в результаті певних зусиль отримали такий кумулятивний ефект, ну, який дозволяє росіян в окремих місцях Криму буквально випалювати.
Так чи інакше, але цей прецедент також демонструє розширені можливості українських сил оборони. Днями голова розвідки Кирило Буданов зазначив, що Україна вже має здатність вразити будь-яку частину тимчасово окупованого Криму. Та нещодавні події демонструють, що Україна посилює свій вплив і на території Росії. Це фото з аеродрому Сольці Новгородської області, шістсот шістдесят кілометрів від українського кордону. Російський бомбардувальник Ту двадцять два М три палає немов факел.
Там на тому фото, там, де цей літак горить, явно видно ще трап. Ну, тобто там якраз могли суетитися ще ті техніки, заправляти і ракету, і сам літак, а тут, коротше, прилетіло.
Ту двадцять два М три – це одні з тих літаків, які бомблять Україну над потужними і дуже неточними ракетами Х двадцять два, які поки не збиває українське П П О. Супутникові знімки наступного дня покажуть, на місці, де був літак, залишився тільки обгорілий слід. Решту бортів з аеродрому прибрали.
Знищені два і ушкоджені ще декілька, можемо говорити про два-три борти.
За два дні схожий інцидент відбувся і на аеродромі Шайківка Калузької області. Як повідомлялося, був пошкоджений ще один бомбардувальник. За даними Кирила Буданова, в робочому стані у Росії залишилось лише двадцять сім літаків Ту двадцять два М три. Усі вони були побудовані ще в Радянському Союзі і більше не виробляються. Росіяни заявили, диверсії робили безпілотником коптерного типу. В українській розвідці «Фактам тижня» повідомили і додаткові деталі.
Це безпілотник, який працював не з дуже великої зони радіусу дії. Це зовсім інший тип ураження, ніж те, що ми бачимо, зокрема, на прикладі Москви.
Якщо під час атаки аеродромів Дягілєво та Енгельс у грудні минулого року вважали, що диверсію робили безпілотниками «Стриж», які летять на тисячі кілометрів, то з нещодавнього інциденту випливає припущення, що коптер запустили зсередини Росії.
Так, ми можемо говорити про те, що працювали групи, групи, які прийшли з території Центральної Росії і, власне, після виконання завдань повернулись до території Центральної Росії.
Це говорить про те, що, ймовірно, Україна вже має в Росії потужну агентурну базу, що відкриває нові можливості для подальших диверсій. У Росії ж одразу почались дискусії, як же врятувати решту літаків. Зокрема, пропагандисти обурились, чому літаки досі не захищені бетонними спорудами.
Но что должно произойти, чтобы подобного рода очевидные, простые, несложные решения были приняты?
Якісь захищені ангари для цих літаків побудувати, ну, практично неможливо, враховуючи, власне, їхні розміри і економічні можливості, да, Росії.
Інший варіант – відігнати літаки на більш дальні аеродроми. Після вибуху на Сольцях та Шайківці деякі бомбардувальники перемістили на аеродром Оленья, що на далекій півночі, де зараз знаходиться база Ту дев'яносто п'ять. Однак час підльоту для бомбардування України буде значно більшим, як і витрата ресурсів на атаку. Якщо подивитись на європейську частину Росії, то всі її аеродроми, як ті ж Сольці, Дягилєво, Шайківка, Енгельс, Курськ, Волгодонськ та Єйськ, знаходяться не більш ніж в семисот кілометрах від України, тобто під загрозою. А отже, росіянам нічого не залишається, як просто тасувати літаки між аеродромами. Від супутникової розвідки це не врятує, однак, ймовірно, ускладнить роботу диверсійним групам. За останні дні українські сили оборони показали неймовірну кількість успішних військових операцій, які демонструють, що Україна почала діставати до об'єктів, які росіяни вважають недосяжними. Але раніше такої надвеликої активності за один тиждень ще не було ніколи. То що ж означає така інтенсивність?
Одна з версій, що, можливо, це був подарунок до Дня е- державного прапора і до Дня Незалежності. А друге, це те, що все-таки ми наближаємося до осені, і так чи інакше росіяни будуть намагатися бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Наша задача, відповідно, в цьому максимально намагатися знизити е, інтенсивність цих ударів.
Беззаперечно, останні операції свідчать про адаптацію до нових умов і пошук нових можливостей, оскільки у військовій тактиці немає нічого гіршого за шаблонні дії, кажуть експерти. Цього тижня ми побачили, як українські військові проводять різні операції різними засобами та в географічно віддалених місцях. І це так чи інакше вихід війни на новий рівень. Артем Куля, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.